Якщо футбол перекладається як нога і м'яч, то бокс як бити і по голові. Іншим чином не можна пояснити дії декотрих українських боксерів. Але применшити вклад в популяризацію України нашими боксерами досить важко. Ломаченко, Усик, Віталій та Володимир Кличко – ці імена знають фанати боксу в усьому світі. Завдяки цим спортсменам український прапор неодноразово майорів перед очима у тисяч приголомшених черговим нокаутом глядачів. За межами рингу хлопці накоїли чимало одіозних вчинків. Ломаченко постійно шквариться то з підтримкою російської церкви, то називаючи війну конфліктом, то фотографуючись з другом Кадирова. Усик донедавно досить делікатно обходив стороною питання російської агресії. А Віталій Кличко, як мер Києва, вже 10 років нищить столицю, забудовуючи місто разом зі своїм проросійським другом Столаром. Проте кожен з них на ринзі